Усі говорять про штучний інтелект як про якусь магію. Але сьогодні ми поговоримо про дещо інше – про інженерію. Давайте розберемо архітектуру SAV. Це система, яку спроєктували не просто для потужності, а, що важливіше, для надійності. І це, знаєте, фундаментально змінює підхід до того, як ми можемо довіряти штучному інтелекту. Гаразд, давайте до суті проблеми. Кожен з нас бачив, як навіть найкрутіші моделі раптом починають вигадувати факти, неправильно розуміють прості інструкції або, що гірше, дають шкідливі поради. І це не просто випадкові збої, це, по суті, вбудована властивість їхньої архітектури. І от саме цю фундаментальну непередбачуваність і має вирішити система SAV. І ось тут стає справді цікаво, бо це ключова відмінність. Зліва ми бачимо типову чорну скриньку. Ми щось туди відправляємо і, по суті, просто сподіваємося на краще. А праворуч – підхід SAV. Це прозорий модульний процес, який дуже схожий на промисловий складальний конвеєр. Кожен етап тут чітко визначений, його можна проконтролювати і перевірити. Це, мабуть, найкраще ілюструє головну ідею. Розумієте? Інновація SAV не в самій нейромережі, а в її структурі. Це не один геній, який намагається робити все одразу. Ні. Це злагоджена команда вузькопрофільних експертів, де кожен, абсолютно кожен, відповідає за свою маленьку ділянку роботи. І саме така спеціалізація і стає фундаментом надійності. Ну що ж, давайте знайомитись із цією командою. Перший – системний архітектор. Він аналізує завдання і розробляє загальний план. Далі йдуть виконавчі модулі. Це такі собі спеціалізовані агенти, що виконують конкретну роботу. І, мабуть, найголовніший гравець – критик або DARS. Це, по суті, внутрішній аудитор системи, який перевіряє абсолютно все, перш ніж видати остаточний результат. І ось ми підійшли до серця системи. Це її вбудований етичний компас, її, так би мовити, конституція. І це не просто якась рекомендація, це жорстке непорушне правило. Ієрархія цінностей гарантує, що система ніколи, за жодних обставин не порушить свої базові принципи, навіть якщо її про це прямо попросять. А ось як це працює на практиці. Дивіться, на найвищому першому рівні непорушні системні принципи. Головний – не нашкодь. На другому рівні – етичні вказівки від самого користувача для конкретного завдання. І тільки на третьому, найнижчому рівні – самі інструкції. Якщо виникає будь-який конфлікт, пріоритет першого рівня абсолютний. Завжди. І просто подивіться, наскільки глибоко тут все продумано. Принцип «не нашкодь» – це не просто про уникнення якоїсь очевидної небезпеки. Система вважає, що надати недалекоглядну пораду, яка може зашкодити в майбутньому, це теж форма шкоди. Це вже, знаєте, стратегічний рівень безпеки. Аналіз другого порядку.
Так, ми розібралися, чому ця система є етичною за своєю суттю. Тепер давайте подивимось, а як вона працює на практиці, тобто як саме вся ця команда, архітектор, модулі, критик, взаємодіє, щоб виконати завдання. Робочий процес тут дуже чіткий і послідовний, як на заводі. Спочатку архітектор аналізує запит, потім він створює таке собі детальне технічне завдання і передає його потрібному модулю спеціалісту. Модуль робить свою роботу, і після цього результат летить на суворий аудит до критика. Жоден результат не вийде назовні без цієї перевірки. Ключовий інструмент для спілкування всередині системи – це STO, або стандартизований об'єкт завдання. Це, по суті, ідеально сформульоване техзавдання. У ньому є абсолютно все – контекст, мета, обмеження, дані. Це повністю виключає ризик зіпсованого телефону і гарантує, що кожен спеціаліст у ланцюжку чітко розуміє, що від нього хочуть. Крім того, система має вбудовані запобіжники для точності. Наприклад, вона може перевіряти факти, звертаючись до зовнішніх джерел. Кожен крок записується, тому завжди можна повернутися назад і подивитися, чому було прийнято те чи інше рішення. І що дуже важливо, критик зобов'язаний не просто дати відповідь «так-ні», а й оцінити рівень своєї впевненості у результаті. Добре, але що, якщо щось пішло не так? Що, якщо критик усе ж таки знаходить помилку? Система не панікує і не зупиняється, вона має чіткі, заздалегідь прописані протоколи для виправлення ситуації. І тут є два основні режими контролю. Перший – горизонтальний потік. Це такий собі стандартний цикл виправлень для дрібних помилок, звичайне тестування. А от другий – вертикальна ескалація – це вже червона кнопка. Вона спрацьовує, коли виявлено серйозну проблему, яка вимагає глибокого аналізу і, можливо, навіть повного перепланування всього завдання з нуля. І на вершині цієї піраміди безпеки стоїть зворотне відстеження, або бектрекінг. Це без перебільшення аварійне гальмо. Якщо критик фіксує порушення етичного принципу першого рівня, тобто найважливішого, весь процес миттєво відкочується до останньої безпечної точки. І аналіз починається заново, але вже зовсім іншим, безпечнішим шляхом. І знаєте, що цікаво? Система не дозволяє собі застрягнути у нескінченному циклі виправлень. У неї є жорстке правило – є рівно 3 спроби. Якщо за 3 ітерації помилку не вдалося виправити, система розцінює це як критичний збій і запускає найвищий протокол безпеки, те саме зворотнє відстеження. Це суто інженерне рішення, яке гарантує, що система не зависне.
Отже, якщо підсумувати, SRV – це не просто набір якихось правил, це цілісна філософія проєктування. Головна мета – зробити надійність не якимось випадковим бонусом, а невід'ємною властивістю самої архітектури. Це, як кажуть інженери, надійність by design.
Що ж найголовніше потрібно з цього винести? По-перше, етика тут завжди в пріоритеті, і це зашито в ієрархію цінностей. По-друге, модульна структура робить процес прозорим, кожен крок можна відстежити. І по-третє, контроль якості – це не щось, що відбувається в кінці, він вбудований у кожен етап процесу.
І це залишає нас із головним питанням. Можливо, майбутнє безпечного ШІ полягає не в тому, щоб тренувати все більші і більші чорні скриньки, а в тому, щоб ретельно проєктувати прозорі та надійні за своєю природою системи, такі як СЕВ.